Андрію, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди Козаки, однозначно та людина, якої сьогодні не вистачало в центрі поля. Е, скорого тобі від- відужання, е, адже я знаю, що в тебе травма.
Дякую.
Е, скажи, будь ласка, що саме вам сьогодні не вистачило, адже перший тайм однозначно ваший, а другий тайм м, взагалі не наче не ваша команда.
Навіть не те, що перший тайм, десь перша половина тайму, десь до п'ятнадцятої хвилини, коли два нуль вели, потім якісь два голи. Ну, навіть ми мали не два нуль, трошки більше, але, гадаю, по такій грі в другому тайму навіть більше б суперники відіграли. Вони ще в першому таймі казали, от-от має приїхати підсилення, і підсилення приїхало, і таке, що пропустили шість підряд голів. А що не вистачило, ну десь, може, холодної голови, бо трошки спека, якось дуже багато грали в один дотик, причому команда була ж без замін, то вони втомилися і ми трошки поспішали. Але навіть не можу сказати, що була наша гра. Наші були п'ятнадцять хвилин, після цього був такий провалля таке велике прям.
Можливо, вікова різниця зіграла свою роль, адже у команди Атлетік середній вік приблизно двадцять п'ять років.
Ну, а ми як гарне вино, ми, якби, <laughs> ми чекаємо свого другого піку, бо зараз у нас якби ми трошки поглиблились, щоб потім вискочити. Сподіваюся, все скоро буде. Вернуться там, може, люди, хто поїхав додому, там, то травми теж залікуємо, то сподіваюсь, це ще, я так розумію, остання гра першого кола, то сподіваюсь, на друге коло трошки вийдемо більш здоровими, більш мотивованими, так би мовити.
Скажи ще, будь ласка, кого б ти відзначив сьогодні зі своєї команди? Е, на звання ем ві пі, можливо, є кращий гравець?
Я гадаю, є, як не дивно, хоч він шість пропустив, але це наш голкіпер. Якби не він, там би було всі десять. Тобто, ну, молодець, хлопець Андрій Ванжа, то відмітив би його, ще б забивав би, ціни б не було.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Вдалих вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.